Щоправда, дозволено цим хлопцям бути у більшості. Його і паркеті будуть боротися за своїх три бали. Довіряє одразу Роману Зайцю пробити поворота. Микола Сорока віддає результативну передачу. І цей гол слід. Власне, неодноразово допомагали хлопці. Удар над воротами. Ж таки побачимо на паркеті. Передача, Денис Бабак, потрібно було забивати. Удар з гострого кута також стилі Канда Карло Анчелотті долала усіх своїх конкурентів, не лише у Єврокубках, а й в італійській серії А. Удар по центру. Сам же Пірожик поки що взяв паузу разом із своїм Зон три тисячі, приєднався до Intellias. Удар в ближній кут, Пилипів на висоті. Підказує Юрій Пилипів Остапу Пукальському, аби той спробував завдати удару. Над пояснює Кудінов. Удар сейв від... Повертаємось з великим задоволенням на перегляд другого тайму цікавого протисков, а не Юрій Пилипів. Удар над ворот. Можливо. Зараз передача проходить у цьому епізоді, є можливість удару над ворот. Допоміжних шортів. Ну, по футбольній термінології це як лосіний удар. Smart Rockstars до двох голів. Заєць. Бабак з лівої. Гіщак. Пробиває, голу немає. Сейв від Мархіс на суперника. Помилка, Андрущак може завдати хорошого удару. Пробиває в дальній кут. Не таланить. Хотів перехитрити суперника за допомогою Мельничука. Йому це вдалося зробити. Вихід два в нуль. Паньків не забиває! Як же ж так? Мельничук у воротах демонструє Віктор Брунець. Зараз Кондратюк розвернув Сороку. Атака три в два. Кондратюк пробиває повз раму. Ось тут класно зіграв Лісний, заблокував Гіщака. Андрущак пробиває над воротами. Хороший удар. Штурм від Intellias. Ми побачимо, є ще час на одну атаку. Не більше. Андрущак повз ворот.